Привіт! Вітаю вас на третьому випуску «Радіо ЧУЄШ». Для тих, хто тут вперше, нагадаю, що в цій рубриці я знаходжу та висвітлюю для вас наші невідомі гурти та виконавців. І сьогодні мені знов пощастило, тому що, як і в минулих випусках, сьогодні обійдемось без шлаку. Зараз покажу вам гурти, які повністю відповідають моєму лейтмотиву життя, а саме «Тисяча причин чому ні, одна чому так». Вони пішли проти сценарію долі і впевнено роблять свою справу. Також сьогодні будуть результати конкурсу з фотографією гурту «Karna» і автографом гітариста Владислава Яруна та їх футболочка з мерчем Richard's Gear, яку я придбав у них на концерті. Але це все трохи пізніше. Зараз перейдемо до прослуховування наших гуртів. Ну все, поїхали. Перший гурт «Конец июля». Ось що вони кажуть про себе. Ми, «Конец июля», рок-гурт з Луганщини, з міста Старобільськ. Почали спільний шлях у 2018-му. Наше рідне місто було окуповане майже одразу після початку повномасштабного вторгнення. Ми боролися як могли, та все ж таки було прийнято рішення про евакуацію. Тепер гурт відродився на Черкащині, мов фенікс з попелу. Про пісню, яку сьогодні будемо слухати. До речі, вона буде з кліпом. Пісня «Палай» є символічною для нас. Вона запалювала на теренах Луганщини, в Авдіївці, в Маріуполі біля драмтеатру. Також пісня – це наш зв'язок з домом, з місцями, де вона лунала, з усіма людьми, які її чули, і з усіма, хто палав разом з нами. Добре, зараз і побачимо, і почуємо, як сказане стосується матеріалу. «Конец июля», «Палай». Інтро в кліпі присутнє. Можливо, навіть побачимо якийсь міні-фільм.
А що для тебе спокій відчуття, коли сволота захопила все, немає зовсім більше співчуття, заборонили все, що не святе. Ми залишилися самі і затопили човен своїх мрій серед болота ворогів.
Що прориває раку дивна біль. Коли почнеться гала не з тебе, тебе немає в списку тих, і нагорода жалю не знайде. Від задиваних не довість. Запам'ятай лише одне, то відчуття безпеки чорних днів не захистять тебе міцне, і Христа, і дорога снів. Палай, немає більше нікого. Палай, немає більше нікого. Кажи відразу і за що ти продав душу за людей, за шмат білої не краси, від матір іудей. Дзвони не продзвонять, ідея не про те. Якщо тримаєш, то тримай, бо людям вже не до людей. І світло тебе хоч зроду не втікав, боротись значить це, якщо ти не вбивав, то ж мремо біжучі, бо при житті згнили. Твоя душа є ціль, надія зміну вже стає. Палай, немає більше нікого. Палай, немає більше нікого. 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 Палай, немає більше нікого. Палай, немає більше нікого. Палай, немає більше нікого. Палай, немає більше нікого.
Отак от. Отак от.
Так, ну тут, певно, будуть ще в кінці титри. Ну що, треба сказати своє слухацьке враження. Загалом, від почутого та й від побаченого можна зробити висновок, що у гурта є великий потенціал. Мені одразу чути помітно, що вони стараються і комбінують з мелодією. Що куплет, що приспів, приспів у пісні взагалі бадьорий. Мені здається, що на концертах приспів буде давати вогню як слід, або навіть вже дає, тому що, я так зрозумів, вони з цієї пісні вже виступали неодноразово. Над відео, бачу, теж попрацювали. Яку ідею хотіли донести, я не зрозумів. Але окей, в наш час ідеї в кліпах взагалі не обов'язкові. Та й то, можливо, вона там є, але я не второпав. Є от тільки моменти, коли грає сам гурт, і в цих моментах виглядають якось невпевнено, наче не дограють. Та це все прийде з практикою. Якщо робити це неодноразово, то потім це все наробиться і все буде виглядати як слід. Однозначно лайк і підписка. А, я вже підписаний. Окей. Так, давайте заскочимо на їх соцмережі. Так, Інстаграм. Так, ну слухайте. Дуже активна сторінка, я вам скажу. Фото знімають, відео знімають, концерти дають. Дивіться. Все чітко, активний гурт. Окей. Стежити. Так, підведу підсумок. Я прослухав, напевно, всі їх пісні і помітив кілька речей. Часом дивний текст, наче рима для рими. Та деякі пісні мене дуже круто здивували комбінашками в мелодіях. Особливо сподобалась пісня «Луганськ – це Україна». Там так само дуже зривний і бадьорий приспів. Також вони використовують в деяких піснях баян. Взагалі по звуку, як тут сказати, вони дуже буденно українські. Тобто не наслідують сучасну західну моду і не занурюються в фольклор. Тому, як на мене, це саме наше буденне українське музло. Ну і треба відмітити, що гурт, напевно, приречений на якусь довготривалу історію. Тому що розбігтись з окупації по різним сторонам і зібратись у маленькому містечку та продовжити грати, ну, це приречення. Це говорить не про абиякий рівень ентузіазму і бажання. У мирний час гурти розпадаються з найбанальніших причин. Хтось одружився, хтось поїхав на клубнічку, а когось оконтузила синя куля.
Браво, чуваки, продовжуйте. А вас, глядачі, я закликаю більш детально ознайомитись з музикою гурту «Конец июля». А якщо ви в Черкасах, то сходіть на їх концерт, а потім в коментарях напишіть, як воно там. І тут пум. Рухаємось далі. Наступний гурт «Мрії Марії» з міста Лозова Харківської області. Гурт існує з 2009-го, але перший альбом записали у 2021-му. Ну нічого, витримали музло. Мета гурту – просувати україномовний контент серед рок-альтернативного середовища. Гітарист зараз в ССО їбашить орків, людоподібних істот, яких на перший погляд і не відрізнити від людини. До речі, пам'ятаєте, як людоподібні рознесли ракетою будинок культури в Лозовій? Саме там була їх студія. Я прослухав всі пісні гурту і зараз покажу вам ту, яка мені більше всього запам'яталась, а потім розкажу, як саме я викопав це музло. Гурт «Мрії Марії», «Як нелегко бути ангелом». Подводочка, подводочка. Довга подводочка.
Як нелегко бути, як нелегко бути ангелом. Ми залишили свій світ, і тепер ти серед міст нас зустріне. На дорогах і мостах, в переходах поїзда. І в холодному метро ми з тобою все одно. Як нелегко бути ангелом, як нелегко бути ангелом. Сірий, як мозок асфальт, і твердий, немов басальт. Він чекає знов і знов на свіжу і теплу кров.
У великих, у містах, де царює зло і страх, де ніхто не дасть руки, в небі не горять зірки.
Ще один програш.
Як нелегко бути ангелом,
Відчуваєте, як розганяється пісня? Як починалась, де ми зараз
як нелегко бути ангелом.
і де ми будемо потім. Я вже відчуваю, де ми зараз будемо. Зараз, зараз.
На дорогах і мостах, в переходах, поїздах, і в холодному метро ми з тобою все одно. Ми залишили свій вис, і тепер ми серед міст. Як нелегко бути, як нелегко бути янголом.
Цікавий голос у вокаліста.
Як нелегко бути янголом, янголом.
Так, тут я пропоную зробити паузу, і всі, кого щось зачепило, прослухають її до кінця особисто. І так, розкажу, як я викупив саме цю пісню. Тому що знов слухав всі їх пісні. І справа в тому, що я відчув, що їх музика написана у досить класичному ключі. Ну, або, може, навіть старомодному. Тому і слухати почав так, як раніше. Тобто раніше у нас на фізичних носіях, там, касетах чи дисках, була обмежена кількість пісень, та й самих носіїв. От ми і слухали їх по колу, і за кожним разом знаходили для себе щось цікаве. Аж допоки нас щось конкретно не починало чіпляти. Ось тут я так само просто зранку, кожен день сідав в машину і вмикав їх музику. І ось ця пісня згодом випала як білетик в лото, і потім я почав вмикати саме цю пісню. Пісня дуже каскадна, розганяє поетапно. І найцікавіше, що текст не змушує думати про щось конкретне. Він наче дає фундамент для вільної думи.
Та якщо брати загалом, то у мене враження не занадто пасує з просуванням контенту, як казав сам гурт. Справа в тому, що ця музика буде затребувана не широким колом людей. Довжина деяких пісень досягає 8 хвилин, а середня тривалість пісень за 5. На жаль, далеко не вся молодь сьогодні здатна слухати одну пісню так довго, не зважаючи на її каскадність. А саме молодь є двигуном просування любого контенту, любої ідеї. Вони більш відкриті і не такі консервативні. З точки зору просування і завоювання нового слухача, це точно не довготривалі пісні. Це вже Металіка може дозволити собі пісню за 5 хвилин, там 6 або навіть 7-8, тому що у них існує вже база фанатів, яким вони можуть запропонувати що завгодно. Майже що завгодно. Не зачепивши на перших 3-5 секундах, можна одним махом пальця завжди зникнути з радару. Та це не говорить, що треба змінити вектор розвитку гурту. Як на мене, то і весь кайф цього гурту саме в цьому. Я впевнений, що серед тих, хто дивиться це відео, знайдуться ті, кому заскочить це музло. Маю надію, що гітарист повернеться і в них будуть сили продовжувати далі писати музику. Чуваки, якщо ви дивитесь цей відос, ентузіазму вам, сил і натхнення відносно вашої мети. Результати конкурсу. І так, нагадаю, що умовами конкурсу було назвати ім'я учасника гурту KARNA, якого я забув згадати у самому відосі про гурт KARNA. Ось він, і силочка буде в описі. Тим, хто не бачив, подивіться, впевнений, що ви кайфанете як слід. І так, з цього футляру я зараз витягну назву логіну того, хто приймав участь. І хто отримає цю фотку і мерч. І так, мішаємо. Так, і так, переможець. Хто там у нас переможець? Хто там у нас переможець? Коротше, я не вмію відгадувати, тобто дивитися, як ви там себе підписуєте. Мені чомусь видно тільки назви логінів. І ось такий логін, я не можу його вимовити. Якийсь там юзер, ну, 4 Y на кінці. Он. Ось такий. Тобто, хто щасливий обладатель цього логіну, напишіть мені в інстаграмі, а ви мусите бути на нього підписані. І Напишіть адресу, і я вам вишлю фоточку гурту KARNA з автографом гітариста і футболочку з мерчем Річардс Гір. До речі, ті, хто ще не підписан, підписуйтесь на Instagram, це далеко не останній конкурс. Окей, переходимо до третього виконавця, і це саме виконавець. Чому я сказав, що сьогодні ми слухаємо тих, хто пішов проти долі? Перший гурт «Конец июля» по суті виявились біженцями і повернулись до музики, незважаючи на побутові труднощі. Я не знаю, чи весь склад зібрався, чи когось довелось замінити. Мрії Марії в тріо, гітарист на фронті, студію рознесло ракетою, та все ж таки вони не зупиняються і продовжують свою справу. Так і наступний виконавець Павло Кучеренко нагибає долю. Справа в тому, що він не музикант, але колись під гітару написав пісні, які лежали забутими десь записані у зошиті або у вигляді демозаписів. Та якось в один день він вирішив втілити їх в життя, і як ви думаєте, куди він звернувся? Ну, звісно ж, в студію Акама, де втілює бажання людей ось цей чоловік – Олександр Бісаєв. Саме він взявся за справу і написав аранжування до всіх пісень Павла. Записав, звів і допомагав в різноманітних питаннях. Тож пропоную зараз послухати третю пісню Павла, яка мені найбільше сподобалась. І я вам скажу, що якщо її слухати під конкретний настрій, то ви, напевно, будете слухати її ще. Коротка теза від Павла і почнемо слухати. Загалом метою проекту є увічнення пісень, які до цього мали вигляд сирих демок, награних на поганій гітарі, щоб могли слухати усі, хто любить нормальну музику. Пісня «Таємна суть» була написана 16 років тому, коли я вже трохи вмів грати на акустичній гітарі і співати. Вона є більш зрілою і сталою від інших попередніх, тому що в ній вже було не один, а одразу кілька інструментів. Спершу це був акордеон, але у сьогоднішній сучасній аранжировці ми вирішили замінити його на труби і не помилились. Звучання вийшло більш довершеним, яскравим, з нотками ска і доволі живим. Текст жартівливий, динамічний і легкий, але в ньому закладений глибокий зміст переживань. Окей, переходимо до прослуховування. Павло Кучеренко, «Таємна суть».
Навколо мене падає сніг, мабуть, сьогодні щось сказати не зміг. Усюди біло,
Кажуть, зима, а ти залишилась сьогодні одна. Не допоможе їй нам самота. Можливо, ти не я повернеш назад. У сни залізли і ждем весну, її вже скоро підвезуть. В очах у тебе таємна суть, хто зрозуміє того і, мабуть, в очах у тебе безмежний світ, але у серці залишається лід. Навколо мене падай дощ, коли вже правду говорить навчимось. Весь світ облило, але не нас, а ми чекаємо, коли прийде час. Зерно посієм, та проросте кохання наше і моє, і твоє. Так сонце світить і так пече, весна прийшла, нас з тобою несе. В очах у тебе таємна суть, хто зрозуміє того і, мабуть, в очах у тебе безмежний світ, але у серці залишається лід. В очах у тебе таємна суть, хто зрозуміє того і, мабуть, в очах у тебе безмежний світ, але у серці залишається.
І от он, фінальний розколбас. Послухайте гітару. Ну що, така музика з весняною атмосферою може підняти настрій в день, знаєте, коли світить сонце, а настрою нема. А якщо додати м'якої Балтики, ну вона просто розірве. Скажу так, якщо я не знав би умови створення пісні, то і не відрізнив би від роботи професіоналів в цьому жанрі. Я послухав і інші пісні і скажу вам, що у Павла є дуже гарна риса писати мелодію і текст відносно своїх вокальних скілів. Також я задзвонив до Олександра і запитав, як відбувався процес створення пісні і загалом поведінка Павла, як він приймав участь у створенні і І як впливав на процес. І Павло був завжди в процесі, повністю. Тож, якщо він не зупиниться і продовжить присвячувати весь свій вільний час музиці, то мені вдається, що з цього може щось вийти. Така музика існує по трохи іншим правилам. Десь в проміжутку між попом і поп-роком, тому і просування у неї трохи за іншими правилами. Але й аудиторія може бути більш широкою. Отак студія Кама може допомогти старту музичного шляху і реалізації ідей. І насамперед неможливо, буде там успіх чи ні, тому що найголовніше в цьому – це реалізація ідеї. А від ідеї до реалізації ціла прірва, яку треба ще подолати. До речі, до уваги адмінів телеграм-каналів «Українська важка музика», The Rock Spectrum, «Український метал і рок». Зверніть увагу на ці гурти. І якщо хтось з них прийдеться вам по смаку, будь ласка, зробіть пости і покажіть їх своїй аудиторії. Пані та панове, маю надію, що відкрив для вас когось. Слухайте гарну музику, яка гріє ваші нерви. Ви були на каналі "ЧУЄШ", з вами був Кирило Галкін. Всім хеві метал. Пока!